Жовте поле, небо синє, все це наша Україна. Лагідно тут сонце світить і живуть найкращі діти.
Садочок "Журавлик" усіх привітає, всім нам настрій підіймає. Хай радіють всі малята, бо в садочку завжди свято.
У небі стільки сонця, просені, розкрила хмарка біле поле, добігло літечко до осені, і знову діти йдуть до школи.
Школярі йдуть до школи, і ми з вами починаємо новий навчальний рік, де будемо навчатися рахувати, малювати, співати і танцювати.
Дітки, сьогодні свято, День знань у нас.
І сюрприз чекає вас!
Добрий день, малята! А чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Вже промайнуло літо променисте, наступила осінь урочиста. Всі малята книжечки збирають, знання отримати поспішають. Сьогодні 1 вересня, День знань. Тож я побіжу до лісу, розповім усім звірятам, яке сьогодні чудове свято.
Я волчок, спритний бачок, по лісу гуляю, смачненьке шукаю.
Добрий день, вовчок! По лісу гуляєш? А яке сьогодні свято, знаєш?
Свято? Не знаю.
Вже промайнуло літо, променисте, настала осінь урочиста. Всі малята книжечки збирають, знання отримати поспішають. Сьогодні 1 вересня, День знань.
Тоді і я піду, книжечку знайду, не буду блукати, буду книжку читати.
Я лисичка-сестричка, в лісі гуляю, все спостерігаю. О, привіт, зайчику! А ти куди поспішаєш?
Лисичко, ти все гуляєш, а яке сьогодні свято, ти знаєш?
Про свято? Ні, не знаю.
Вже настала осінь урочиста. Всі малята книжечки збирають, знання отримати поспішають. Сьогодні 1 вересня, День знань.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. В супермаркет я сходила, рюкзачок купила. В супермаркет я Сходила, рюкзачок купила. 1 вересня настало, треба поспішати. Буду вчитись на відмінно, книжечки читати. Буду вчитись на відмінно, книжечки читати. Ой, ой-ой-ой, я забула книжечку придбати. Зараз швидко побіжу, книжечку собі куплю. Буду книжечку читати, літери вивчати.
А я білочка, руденька, по лісу гуляю, горішки збираю.
Добрий день, білочка! Ти все по лісу гуляєш, горішки шукаєш. А яке сьогодні свято, знаєш?
Ні, не знаю.
Всі малята книжки збирають, знання отримати поспішають. Сьогодні 1 вересня, День знань.
Тоді і я піду, книжечку візьму. Не буду горішки збирати, буду читати, літери вивчати.
Я теж за книжкою поспішаю, бо навчатися бажаю.
Ось я книжечку знайшла.
І я знайшов.
І у мене є чудова книжка.
Я теж маю гарну книжечку з малюнками.
Малята, а ви знаєте, як називається моя книжка? Зайчикова хатка.
А мою ви впізнали? Червона шапочка.
А моя книжечка як називається?
Так, гуси лебеді.
А ця книжечка вам знайома? Так, це Кирило Кожум'яка.
Молодці!
Хлопчики і дівчата гарно відповіли. А у вас є книжки?
Скільки книжок ви маєте? А ви їх щодня читаєте?
Книжки треба читати, щоб знання здобувати. Навчальний рік розпочинаємо!
Зі святом вас вітаємо!
До знань скоріш ви поспішайте!
Рахуйте, літери вивчайте!
Ліпіть, малюйте та співайте!
Казки улюблені читайте, казкову мудрість переймайте.
Фото своїх робіт надсилайте. До побачення! Чекаємо на ваші фото з книжками.
Допитливим, цікавим будь, не споглядай байдуже.
В країну знань, велику путь, долай уперто, друже.
Книжка кожного навчить, як на світі треба жити.